Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на квітень 2016 року. 20 квітня, середа. О 16 годині Володимир Скурчинський виступить з лекцією із циклу «Визначні постаті Українського товариства глухих». О 17 годині ділова зустріч голови Київської організації УТОГ Михайла Левицького з нечуючими. 22 квітня, п'ятниця. У бібліотеці можна переглянути книжкову виставку до Дня Чорнобильської трагедії «Зірка полин над Україною». О 16 годині огляд подій «Україна в сучасному світі» з Неллою Ларіоновою у клубі «Політика і життя». О 17 годині до Всесвітнього дня Землі бесіду «Збережемо нашу землю блакитною і зеленою» проведе Тетяна Лапієва. 27 квітня, середа. О 16 годині корисні поради до великодніх свят, 100 рецептів пасок дасть Валерія Яремко. О 17 годині до Дня Чорнобильської трагедії огляд «Чорнобиль не має минулого часу. Чорнобиль – це наша біда» проведе Ростислав Чарновський. 29 квітня, п'ятниця. О 16 годині Володимир Скурчинський виступить з лекцією із циклу «Сторінки історії Українського товариства глухих». О 17 годині інформаційний калейдоскоп «Новини плюс» з Миколою Рибальченко. Щосуботи о 17 годині запрошуємо всіх, хто цікавиться комп'ютерними інтернет-технологіями, на зібрання клубу IT-Суботник.
Щоденно запрошуємо вас в Музей історії УТОГ, де у квітні можна переглянути нові виставки. Шаховий король до 80-річчя чемпіона Європи з шахів серед глухих, майстра спорту, заслуженого тренера України Юрія Зуєва та у світі цікавих фактів про глухих. Щоденно о 18 годині в мультимедійній вітальні перегляд теленовин із сурдоперекладом. Щосереди та щоп'ятниці працює гурток для любителів шахів та шашок. Щосуботи на базі культурного центру УТОГ працює автошкола з кваліфікованим перекладачем жестової мови. В нашій школі кожен бажаючий член УТОГ може отримати посвідчення водія категорії Б. Ваші рідні, друзі чи знайомі хочуть навчитися розмовляти жестами? Продовжується набір у школу жестової мови. Подробиці на сайті або за телефоном. Дякуємо за увагу!